Це міська територія. Але міська — це наша народна. Повинні бути якісь слухання. Повинна бути на забудову, повинна бути інформація, що там буде. Шановні люди, що ми робимо? Це все починається, держава, з маленьких цих мавп. Дивлячись на цю ялинку, коли ця ялинка, діти фотографувалися, новогодні були свята, вони її вбирали, вони її красу робили для масива, масив відпочивав. А це, можна сказати, назвати, приїхали фашисти, коли зараз наші діти кров проливають. А це фашисти, над деревом вони те саме позбиткувались. Оце ми бачимо, яка влада, кого ми вибрали. І от ви подивіться, це лице нашої влади, корупціонерів.